Так, друзі, привіт! Хочу показати вам мікс е, мішків, мікс брендів. Буду показувати, е, що є, яке, яке, що воно є, що входить в мікси. Мішки, звісно, що трошки подібні між собою, але ну не напрям на сто відсотків. Тому е, орієнтуйтеся, кому треба відеоогляд, ну, ми вам все добре. Так, значить, будуть присутні фірми Джордж. Е, різні будуть, е, різноманітні будуть ось такі прикольні, там, я не знаю, купальники, костюми. Е, значить, тут у нас буде бейбік, малючок. Е, малючок буде зверху, шкарпеточки. Так, видно? Ну, більш-менш видно. Може десь бути якась, е, ну, не розпаровка, а саме... м, так, десь були шортики наші. Ну, коротше, футболочка, шортики, футболочка. Піжамки. Е, Деякі були, попадалися в комплекті великі, ми їх розпаровували, наприклад, п'ять великих підліткових шорт, ми розклали кожен мішок по одній. Тобто, щоб не було такого, що хтось комусь попадається суто п'ять е, таких тяжких шортів. Такі класні памперс, е, плавочки, костюмчик. Тут буде все сезон, але з перевагою літо. Е, це у нас буде платічко дванадцять-вісімнадцять місяців. Далі така джинсовочка, рубашечка, малючок такий прикольний комплект. Може бути щось без паперової бірки, але не багато. В основному це, якщо без паперової бірки, то у нас був попадався Джордж. Так, ось такі костюмчики різноманітні. Такий костюмчик. Такий костюмчик, чотири одинички, тут шапуля, а, така кофточка, футболочка і рубчик штанята. Далі набори футболочок такі. Набір футболочок такі, такі. Така футболочка. Далі будуть у нас по шість одиничок каптерс бодіки. Тут буде вісімнадцять, двадцять чотири розмір, і там, по-моєму, ще менші розміри. чотири, двадцять чотири розміри і на інші. Так, футболочка, футболка. Набір таких шортів дуже класні, комплект. На два-три роки. Далі такі півтора-два рочки сукні, класні з сумочкою. Далі така сукня. Ага. Можна навіть трошечки, напевно, опустити, щоб вам було краще видно. Далі, дивіться, які прикольні. Е, шортики, дивіться, які класні. Хебешечка вообще. Дуже багато такого сезонного товару. Е, на літо саме. Так, плавочки. Це у нас захист від Джордж такий класний, шкарпеточки набір. Далі такі панамочки, комплекти. Ну, комплекти, десь одна панамочка, десь такі дві попадуться. Тобто, ну, різні. Такі класні Джордж кепки в різних розмірах, дві одинички поклали. Так, це у нас, не знаю, дев'ять дванадцять. Чи то спід... Ні, це, напевно, платічко. Давайте подивимося, яке воно гарне, чи це спідничка. А, це така сукня. Ну, небагато попадається таких прямо нарядах, але трохи є. Дивіться, яка прикольна. Також португальський може попастися бренд. Шість сіночки, дивіться, такі. Зіп, я маю на увазі. Такі, дивіться, класні. З Мікі Маусом шортики. От бачите, Мікі Мауси такі. Ось. Бачите, такі різні. Для купання дуже багато шортиків попадається. Такі прямо комплекти, по дві одинички. Футболочки. Футболочки. Ось такі, бачите, костюмчики. Це у нас, виходить, шортики і футболочка. Джордж так само без, десь випав, ну, був комплект, але поклали так. Так, далі футболочки, комплекти для дівчаток. Тут їх ціла купа. Дуже класні, такі однотонні, але з відворотиком ідуть, бачите, дуже гарні такі базові кольори. Ну, тобто на цілий тиждень. Так, футболки можуть бути такі підліткові, по три одиниці. Такі футболки на хлопчиків також. Далі такі костюмчики ще попадаються на чотири-п'ять років, не тільки. Такі костюми чотири-п'ять попадаються. Так, далі така сукня. Це у нас від дуже гарна. Вона підліткова, до речі. Давайте подивимося цю модель, бо підлітка завжди боїтеся щось брати. Дивіться, спинка, яка прикольна, відкрита. Бачите, бантиком зроблено. Ось такий сарафанчик від сі ен ді. Дуже гарний, до речі. Так, ось такі кроксики.
Це у нас буде піжамка чи комплект. Далі попадаються, можуть деяких таких, е, такі сукні попадатися з маскою, але не у всіх, одразу кажу, не в всіх мішках попадаються. Така сукня на шість років дуже гарна. Далі такі шорти на високу посадку. Такі шорти класні. А, це у нас дванадцять років, я так розумію, це плацу штанішки такі весняні, дуже класні. Далі комплект шорти на двонитку і такі футболка Покемон. Це щось таке в рубчик гарне. сі енд ей, це, напевно, комбінезон, рубчик штанами і кілотиком зроблено, вісім років. Це дуже-дуже класно. Так, така кофточка. А, такий костюмчик у нас, шортики і а, від Джордж. І така тунічка. Далі така піжамка п'ять шість, три чотири. Зараз, боже, мішки дуже великі. Так, а на дванадцять років комплект такий в рубчик, типу маєчки, щось таке, футболочка на одне, дуже класні. Далі такі прикольні в рубчик, бачите, з вишивкою. З вишивкою. А, так, комплект на десять років. Я так розумію, що це все футболочки. Такі прикольні від сі енд ей. Бачите, тут є однотонні, я так думаю, може, з якимось малюночком. Я не хочу відкривати. Вони дуже класні, бо я знаю, що дівчата в ефірі, які продають, дуже люблять самі все це в ефірі відкривати. Така. Такі набори по чотири, по три одинички. Шортики такі на двониточку. Ще така. Набірчик від сі енд ей. Що у нас тут? Футболочка і шортики, напевно. Так. Далі такі від ейч енд ем футболочки попадаються. Є на дев'ять-десять років і є на чотири-шість років. Дуже класна тканинка тут тоненька. Дуже класна такі на літо. Так. Майки набір. Футболка. Такі шорти комплект. Ось, я про ці шортики казала, вони йшли такі е, підліткові по, прям по чотири по п'ять одиниць. Ми їх розпарували, поклали кожен лот по одній одиничці, щоб не було вам одному комусь багато. Майнкрафт, дивіться, така класна футболка підліткова. Так, е, не знаю, що це, давайте подивимося. В рубчик класна футболочка. І що це у нас таке? Ага, дивіться, яка крута. І шортики на дівчинку. Далі, футболочка Джордж така від Sonic, дев'ять-десять років дуже яскрава. Дивіться, така Марвел футболочка класна. Шортики, малючок. Так, далі ейч енд ем, дуже класні ці, е, я покажу, розкрию в одному лоті, я всі не буду відкривати, дивіться уважно, бо деякі модельки всі знають, а деякі ні. Ось такі костюмчики вафелька дуже круті, вони йдуть, можна хлопчику, можна дівчинку, дуже вони класні. сто відсотків котончик. Далі будуть від ейч енд ем такі костюми класні. Тут дівчинка, дивіться, які круті шо, е, футболочка і м, ця спідничка. Далі такі будуть шортики сто двадцять два на дівчинку. Далі ще такий буде комплект з такою футболочкою, як там була, тільки чи інша, щось схоже. Давайте подивимось, один відкрию. Костюм трієчка. Майка йде. Ідуть такі класні шортики, все це хебешка і все дуже класна якість. І дивіться, яка футболочка. Костюм трійка. А, оці шортики у нас будуть майже в, в, всі в ростовочках. Показую модель шортиків, котончик, легесенька така типу двониточка, шнурівочка затягується, дуже класні, вони такі неморського кольору, якраз для дівчат на літо сто двадцять вісім. Далі ейч енд ем шортики, хлопчик. Ну, тут не буду відкривати. Дві футболочки, комплект двоє шортиків. Далі, дев'ять-десять, дивіться, які комплекти шортиків на двонитку дівчата. Далі, п'ять-шість такі літні, типу льон. Бачите, яка класна моделька. А ці класні наборчики, тут сукня і типу шортиками йде. Футболочки йдуть е, паєточками, на двониточку такі шортики, футболочка.
Так, така Майнкрафт футболочка. Дуже класна. Такі футболочки, багато футболок також попадається. Футболки будуть абсолютно різні. Ось My Little Bro. Така класна. Така. Е, вікова категорія також різна. Не буде так, що дуже багато підлітка. Чи такі шортики на дівчинку, дивіться, які класні, такі модні. Так, дивіться, які класні всі. Що в нас тут ще? Такі футболочки будуть по дві, по три одинички в різних розмірах. Такі підліткові. Далі, такий костюм тут, тут у нас, по-моєму, три футболочки. Що я дивлюсь? Хочу повідкривати вам, щоб більш подивились. Ага, це футболочки. Бачите, такі три D, звичайно, дві, так? Дві футболочки. А піжамки літні, три одинички. Розмір чотири-п'ять рочків. Далі, щось таке гарне, дивіться, випало, в'язочка. Така прикольна з Мікі Маусом на дванадцять років футболочка. Це у нас Майнкрафт шортики, дивіться, які круті, типу з резиночкою для модників. Далі у нас будуть е, чоловічки дев'яносто два, відкриті ніжки по дві одинички податись. Так. Е, такі. Значить, це трічки, у нас будуть іще один набір. Далі будуть такі спіднички з футболочками. Тут будуть деякі повтори, але е, повтори це для того, щоб було зручно ділити лот на, на пів. Якщо комусь великий мішок буде багато, можна замовити пів мішка буде. Дивіться, яка класна футболка, вона такого молочного кольору і такі прикольні тут зроблені. Це на дівчинку моделька така. Так, далі така сукня від ейч енд ем, класна на два ручки. Ще одні. Так, це футболочка, ці шортики двадцять два, футболочка. Далі будуть, покажу, відкрию теж дуже класна модель сарафанчика. Це не сарафанчика, це що у нас натуральна тканинка від ейч енд ем, дивіться, яка прикольна. Типу, е, ось, такі легенькі, бачите? Дуже, до речі, зручно, тому що влітку м, часто дітки вгорають, ніжки закриті будуть. Так, далі джинсики від ейч енд ем будуть, шортики. Такі будуть шортики теж в повторах, різні розміри. Ці йдуть тонесенькі, такі тонесенькі, відкрию, покажу одні. Прям тканинка така дихаюча, класна, натуральна, з карманчиками. І ці, типу, як одноточка будуть. Так, далі піжамка чи що то костюмчик такий, футболочка, ще шортики. Далі такі комплекти, це з жирафіком будуть шортики, футболочка така і маєчка, теж троєчка. Шортики. Так, ще футболочки показую. Дуже класні, яскраві. Ще одні джинсики на вісім дев'ять, вісім дев'ять. Так. Далі будуть такі у нас е, шапульки з снутиками, футболочка, це у нас плаття з шортиками. Такий ще комплект. Далі ще одні шортики, такі е, класичні джинсики чорні. І такий піджачок буде на три-чотири, може бути на інший розмір. Ось приблизно такого плану у нас е, вийшли мішки. Замовляйте.